З людини робили державного зрадника і за це його кинули в СІЗО, тільки от в підозрі немає ні слова про державну зраду. Йому не інкримінують державну зраду. Йому навіть не інкримінують ведення бізнесу з ворогом. Це була відверта брехня. В підозрі, в офіційному документі йому інкримінують замах, тобто підготовку спроби нібито торгівлі з країною-агресором. Це теж брехня, але офіційно в підозрі немає ні слова про державну зраду. Тобто всі слова до цього, вся комунікація офіційна ес бе у і телеграм-помийок офіса була брехнею, покликаною споплюжити ім'я детектива, який допомагав документувати друга президента. Це важливо зрозуміти. Тепер, як вони, оці СБУшники, це політичне ес бе у, я наголошу, є герої з військового ес бе у, які роблять реально казкові речі, захищаючи нас. А є мразі з політичного ес бе у, відповідальність за яких несе Малюк і Зеленський. Які в них є докази того, що цей детектив, наголошу, не вчинив державної зради, не вів торгівлю з Росією, а, на їхню думку, готувався до такої торгівлі. Є запис, який оприлюднило ес бе у, там, де нібито цей детектив говорить з кимось про, про можливість продати коноплю технічну, це не, не, не наркотик, технічну в ес бе у стверджує Дагестан. На відео чітко чутно Узбекистан. Тут ес бе у бреше. А чому я точно знаю, що бреше? Бо обґрунтовуючи свою позицію, обґрунтовуючи про Дагестан, ес бе у підкладає папірець з лінгвістичної експертизи. Ніби там дійсно сказано Дагестан. Експертиза лінгвістично взагалі не говорить і не досліджує, хто сказав. Іншими словами, СБУшники могли зробити експертизу ще лівого запису. І так вони, скоріш за все, і зробили. Бо навіть без апаратури спеціалізованої чітко чутно про Узбекистан. А це чи не ключовий доказ в цій справі.